Коли я приїхала в Німеччину, я думала, що я тут зустріну українців, ми подружимося, ми будемо одні других підтримувати, а оказалося зовсім інакше. Українці поділилися. Як почалася війна, всі пороз'їжджалися по за кордоном, і кожен став на свою е, сторону, і українці стали між собою ворогами. І кожен показав свою, своє лице, свою позицію. Що нам скаржитися на рашистів, якщо ми внутрі себе не можемо знайти любов, повагу, а у нас от такий роздор. Якщо один українець чуть заможніший, то треба вже його з'їсти. Якщо сказав не таке слово, треба його оплювати. Всі розумні, всі закінчили вище, закінчили вищі там вузи, а ніякої поваги, ніякої воспитаності у людей немає.